Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ми з Тамарою ходимо парою. Слухайте. Ну, я ж вам казала, що в мене сьогодні вечір посвящений Андрюшки. Де зайчик?
Да, конечно, Світуля.
Де граблі що купила? Ну покажи, киця.
От, а во вони.
Де грабліки? Слухайте, ви знаєте, весна йде, красу несе. Я сьогодні хазяйка купила граблі. Дивіться, ось, бачите, такі надіжні. Я люблю граблі. Ми зараз зайчу. Андрюшка, що ми з тобою будемо робити, зайка?
Будемо зараз громадити.
На городі. Тут, звісно, нічого нема, але ми трошки з Андрюшкою сьогодні будемо, де щось робити?
Попрацюємо, да.
Попрацюємо, а потім, Андрюлечка, ми з тобою зеленого борщика.
Та нічого. По чуть-чуть.
О! О!
По чуть-чуть тільки.
О! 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 Отак. Да? Гарячий борщик, да, Андрюшка, цибулечка, да?
Вообще.
По чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну що, ми починаємо працювати, ви вместе з нами. Слухайте, ну весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Так що ми вас цілюваємо, обнімаємо, ми надовго не прощаємося. Андрюль, ти знаєш, що я обіцяла всім? Що ти обізянку покажеш?
Не сьогодні.
Покажеш? Ну давай, ну обіцяла. Ти починай. Андрюлька,
Що? Що, Світуля, будемо починати громадити?
іди сюди. Ми, чуєте, ви що бачили, як ми той телефон настроїли, щоб він нас знімав?
Звідки починаємо? Це капець.
<laughs> Дивіться, в першу чергу ми що, Андрюшка, давай так. Тако, знаєте, як коли плаття длінне, що робиться? Отако. Ну, ви це ж тако в селі, правильно робиться? Слухайте, на городі, ну, тут нічого не росте, собачки затоптали. Ми зараз його загромадимо повністю, так, киця моя?
Ну да.
Ми зараз сюди, давай, починаємо від цього, зайчик, іди сюди. Давайте, мої хороші. Андрюшка, так, гайда. І пішла жара. Отако. <laughs> Чуєте? Як в селі, да, Андрюшка?
Ну. А борщ вариться.
Борща хоч. Так, мої хороші, ми ще будемо працювати, потім від дороги підемо. Ні, Андрю, стоять! Від начала на кучку. Андрюля!
Як скажеш, Світуля.
Дивись, Андрюшка вже хоче коньячка. А на городі ще трошки мокро, між прочим, коли мокро, хорошо громадити, да?
Да.
Ні, на кучку, на кучку, Андрюшка.
Та що я так і роблю на кучку.
Кучка до кучки буде штучка і все винесе. Так що, мої хорошенькі, сьогодні, ти диви, опять це плаття падає, треба якийсь поясочок мені. Чуєш, тільки що мені, знаєш, що написали? Недаром я люблю фільм Проня Прокоповна. Що я на неї похожа, да?
Та да, щось є, Світ.
Все таке, мамин. Так, все. Давай, мама буде работати, давайте. Все, я виключаю камеру. Газуй. Ми з тобою будемо сьогодні щось робити чи ні?
Да.
Андрюшка.
Гей.
Андрюшка, я сказала, що ти хочеш женитися, правильно?
Так.
Так, кого ти шукаєш? А ну сядь гарненько, гарненько сідай, яку ти ж хочеш невесту? Ножки опусти гарненько. Ти ж як в школі. Кажи, яку ти?
Та заутав.
Яку ти?
Можна щось сказати.
Можна. Кажи.
Та яка попадеться, Світуля, така і буде, а що? Я не перебираю.
Диви, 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 кокоська. Щас, Андрюшка, щас, тихо.
Диви, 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 щас, щас, щас.
Всі сходяться, вони вже бачать, да.
Щас, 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 дивіться, дивіться. А в кого є така школьна, а ну скажіть, парта є. Правда, верхушки немає, тому що вона на дворі була від дождя. Боже, на городі, звісно, тільки мамині поробили шкоду. Нам з Андрюшка, нам з тобою довго тут треба прибрати. Везде замітати будемо зараз, да? Дивіться, ті мамині.
Да. Всі посходились, да.
Мамині маленькі, а що? Тут, звісно, нічого, зараз приберемо. Таке все затоптане, капці, звісно.
Та що ти, ще й, воно ще й мокре все, дощ ішов, і воно ж.
Нічого. Ну, та й що нам, а нам що, помеха?
Ну, нам не поміха.
Так, Андрюлька, ну давай почнемо щось робити. Так, яка должна бути твоя наречена?
Да, давай. Та яка вже буде?
На кого похожа?
Ну на кого, Свят? Тільки на тебе, а на кого? Все геть, щоб таке, як в тебе було, все повністю.
Лапочка моя.
Саме головне, щоб була душою така, як ти, і любила і цінила чоловіка.
А я хороша, Андрюшка?
Ну, Свят, якби ти була погана, то повір, люди би до тебе не тягнулися, так? Ти чоловік душа, ти всіх понімаєш, любиш, уважаєш, ціниш, помагаєш геть всім.
Ой, Андрюшка. Ну, а що робити?
Ну нічого, Бог воздасть.
Та все хорошо, зайчик. Главное, що ми живі, здорові, да, Лялечка?
Да, саме головне.
Давай, зайчик. Ідемо в хату.
Не хочу.
<laughs> Андрюшка любить на природі. Так, ну що, давай, коньячок, а ну.
Да, дуже класно. Да, Світулечка, першим ділом я хочу випити за тебе.
Ага.
За твою красоту. <laughs> Ти ж моя богиня. <laughs> Я люблю тебе.
А, ти... Сейчас, подожди, як віник не в тій стороні буде стояти, я тобі богиня.
Ні, не, та тут скільки, Світуля.
Сейчас получишь.
Чуть-чуть і все. Вот бутербродик з ікрою, котлетку.
Давай, а ну випий, давай закусь. А ну давай, сейчас, ну. Давай, за тебе.
Будьмо.
Будьмо, давай, зайчик мій, за тебе. Давай, ласточка моя. Ну, да, пожалуйста. <laughs> Давай.
Ой, хорошо.
Так, а щоб ви понімали, Андрюлечку, Світулечка зустрічає. А ну, бутербродик, зайчик, бутербродик.
Що ти?
Давай, давай, Андрюлечка.
Як без бутерброда, ти що?
Ну, ти ж знаєш, да, зайчик мій? А ну, смачненька і курочка у Світульки.
Ти що?
Так що я думаю, Андрюшка, ти дивися, бо нам ще з тобою ще поки не смеркло.
Та нормально. Ми співаємо.
Щас бігом, да? Успіваємо? А ще від дороги, зайчик.
Ну і дороги теж співаємо.
<laughs> Так що, давай, зайчик, приятного тобі аппетита.
Спасибо, Світулечка.
А ну, котлетку попробуй, Світулька, як робила. Дівчатка, такі котлетки вкусні робила, куріні. А ну, зайчик.
То вони не курінні, вони міс...
А скажи, як у Світулі борщик, отаку правду. Ти зелений борщик їв?
Да.
А ну скажи, як?
Дуже смачний, Світ, дуже.
А скажи, коли я зварила його, хто перший його їв?
Хто?
Андрюшка.
Тільки я. Ну а хто?
Да. Бо правда, ти до мене прийшов, я тільки зварила борщика.
Тільки ти його тільки зняла з плити.
І ти його покушунькав.
Світ, дуже смачний, дійсно. В тебе, ти взагалі, хазяйка.
Давай, цілую, люблю, давай, давай, бо ти, давай.
Цілюю і люблю вас всіх.
Я хочу вам сказати, ви знаєте, хоч і домик такий, він же старенький у мене. У мене немає плитки, у мене немає газона, у мене немає йолок, ну він у мене завжди чистенький, да, Андрюшка? У нас з тобою насчет цього порядок. Оце я таку люблю, знаєте, таку там мілка травичка. Зараз оце загромадю, позамітаю аж до того. Там участок, звісно, там ж треба робити. Ну коли це будемо робити, я не знаю.
Так що, мої рідненькі, дякувати, Андрюшка, тобі. Поїв, все нормально?
Ой, дуже смачно, Світулечка, спасибо.
Кажу, дай ще, кажу, я дам тобі. Я тут.
Поки роботу не зробимо.
А?
Поки роботу не зробимо.
Та не то, що зробимо, бо ти зараз даси жарити душкати по району.
Та да.
Да. Ти ж у мене такий спритний хлопчик, да? Але поки не стемніє, зараз загромадимо, то вивеземо, да, все з тобою. Все на кучки, мусор ми ніколи не викидаємо, все кидаємо в мішочок. Що, Андрюлечка моя, починаємо працювати, хватить говорити, виключай.
Да, да.
Чуєш, Андрюшка, тут поки залізеш оце дерево, ти пам'ятаєш, що воно у нас года три не цвіло, в тому году зацвіло, да?
Да, да.
Але я думаю, в цьому году воно теж зацвіте. Такої його не трогали взагалі нічого. І з нього це таке мелке сипеться, але ти в тому году скопав, да, хорошо його. І вроді би тако чистенько, а все одно оця штучка вся є, да?
Ну да.
Андрюшка мій. Все одно треба все загромадити і винести, да, це моє?
Ну да.
Щас я ці, а ну подожди, у мене шляпа не злізла. <laughs> Чуєш, каже, Проня Прокоповна, ага. Світлана Базаренко. Андрюшка, а тут мені як закарачкатися, га? Скажи мені, мій Андрюшка.
Та вот так, да.
Слухай, ти командира. Ти що, у мене це, чуєте? Не дивіться, як чоловік приходить з роботи, а жінка тако на воротах каже, ти бачиш, у мене чи кепка, чи шапка, да? А він їй каже, мені все одно, як у тебе шляпа, як у тебе кепка, як у тебе шляпа. Дуже гарненько, байдуженько, байдуже. Слухайте, ну запехкалася, а що ж? Фу, 100 з лишнім кілограм. Так що, мої хорошенькі, вечір у нас удався. Вечір з Андрюшкою завжди приємно, да, зайчик? Так, мої хорошенькі. Андрюшка мені каже, а ти правду, Світуля, похожа на Проню Прокоповну.
Ха.
А що ні? Я люблю це кіно.
Та да, щось є там, це, ну, похоже, капець, Света. Та я шуткую.
А ти на того Філіппа Петровича Голохвостого.
Ну да.
Маменька, папенька, он сделал мне предложение, маменька.
Та.
Так, ти совочок взяв, киця моя?
Да?
Андрюшка, я тобі хочу сказати, що ти неплохо в ролі оператора устроїшся.
Кажи.
Да? Я ж бачу, я ж це бачу. Зараз заметемо дорожку. Боже, як вспомню, Андрюша, ти помниш листя зимою?
Та да.
Ой, осінню. Андрюшка бере догонку все. Ви знаєте, я хочу сказати, що сьогодні на роботі ми теж, ну дійсно сьогодні заморилися, сьогодні дуже було багато роботи. Але коли приходиш додому, я коли приходжу, <laughs> мене Андрюшка завжди. Сьогодні щось наших собачок сусідів не було, десь прийдуть. У наших дворових собачок, знаєте, скільки тут? А коло магазина. Що таке? А, це капюшон. Так, значить, зараз совочок. Так що, мої хорошенькі, я хочу вам сказати, що хай цей дом даже він старенький, хай я ж кажу, нема того і того. Ну, завжди чистенько, завжди чисто. І ви знаєте, хочеться щось прийти, зробити. Я вже замела, он загромадила, а все одно на душі хорошо. От що значить, знаєте, наверное, то, що може я з села, от я не признаю квартиру, от мій частный дом. Я не знаю як. Так що, мої хорошенькі, временне пока. Андрюшка, а вікна будемо мити?
Ну, конечно, ти ж тіло.
Слухайте, я правда хочу помити вікна, але я не знаю, вроді від дороги нічого такого немає, мішок мусора є. Але ми мусор завжди собираємо. Обично, ви знаєте, я люблю. Кокос, іди до мене. Іди, Андрюшка, іди сюди. Я хочу вам сказати, що ви знаєте, що взагалі як в селі раніше палили листя, але зараз не палимо, нельзя. Я так люблю, коли багато листя підпалити, щоб воно тріщало. Да, Андрюшка? На дачі ми там ветки пособираємо, да?
Ну да. Да.
Трошки попалимо. Так що, мої рідненькі, від дороги ми зробили, город ми зробили, пошти, там ще кусочок. Але там, де кусочок, дуже багато води. Фу, а що ти кажеш, вікна де мити?
Ну а як, Світ?
А тряпочка де?
Є на місці.
Де є на місці?
Там стоїть на місці.
А якщо її зараз там нема?
Є, Світуля.
А чого я її пару днів назад не бачила?
Ну, бо вона її там не було, я її тепер поставив.
Андрюш, ти пам'ятаєш, як ти таке робив? Бриня, бриня, балалайка на печі.
Да. <laughs>
О, ти обіцяв обізянку.
А ні.
Ну, Андрюля, я обіцяла, як ти Тараску Назарчику показував. Ну давай.
Ні.
Та давай. Ну, один раз.
Ну давай.
Ну тако, диви, я ще покажу. Знаєте, як Андрюшка робить? Диви, тако бере, тако, у, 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 у. Тільки це класно виходить. Давай, виключай камеру, давай. Да. Ну, обіцяв. Де сюди? Я тебе...
Це капець.
Давай, я боюся. Давай. Андрюшка. Андрюшка, молодець. Диви, кокос пригає, Андрюш. Все, Андрюшка, я тебе боюся вже. Диви, кокос пригає як. Диви, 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 диви. Ті мамині всі драться з Андрюшкою. Да, давай, всі, всі летять, а ну. Давайте, давайте, з Андрюшкою граться. О, що таке? Так що, Андрюлька, спасибо тобі. Це ти колись пам'ятаєш, як ти Назарчику, Тараску, Боже, всегда.
Да, да.
А зараз Тимуру, а зараз Тимуру і Артемчику, да?
Це для вас, це для вас. Да.
Андрюшка, ну я ж собі хотіла, так не зроблю.
Та да.
Так, чуєш, ми ще будемо з тобою укати, а коли ми зробимо, все так вже смеркає. Уже так смеркає, погодка трошки така, знаєте, хорошенька. Боже, я б наче вже і вікна помила. Андрюшка каже, не треба, да?
Та вже може давай сьогодні коли вже затемніє світ.
Потім зробимо. Так, мої дівчаточки, слухайте, я трошки подморилася. На дворі темна ніч вже. Мусор не буду вивозити. Вивезу завтра, тому що багато. На городі багато від дороги. Вроді би казалося, від дороги нічого немає, мішочок є. Андрюшка вже <laughs> пішов, перекусивши. Чуть-чуть, ну, для настроєння потрібно, ви знаєте. Він у мене молодець, він правда молодець. Я його дуже люблю, він такий трудяшка, знаєте. Він кожен день до мене приходить, кожен день, Андрюлька мій. Так, мої рідні, ну, зайшла вже в хату, включила стірку. Попугайчики співають, з собачками награлася, вже вещи ті, що ходила на дворі, кинула в стірку, потім та потуліше кинув, бо теж з болота зліплені. Зараз пропилісосю. Я ж коли приїхала, постіль міняла, зараз пропилісосю, витру пиль, приберу попугайчиків, помию поли. У мене зараз вікна, двері відкриті. Боже, на дворі темнота. Ну і що? На дворі везде світ горить. У мене ще, знаєте, що ручки чешуться вікна помити, але ще трошки подожду, правильно?
Так, мої красуні, <laughs> якщо я стою отак, значить, я ще не дуже устала. Якщо б я стояла отак, значить, я вже така, знаєте, ото, як мочена курка, одним словом. Так, дівчатка мої. Ну, що хочу сказати, ну, хазяйка, ну що зроблю? Дівчина, дівчина із села. Таке платічко в мене, знаєте, таке я модненька, знаєте, платічко, бантик, ну все як полагається. Обично я ніколи в житті не ходжу боса, а це ж пол буду мити. І хочеться, я в тапочки ходжу, да? В тапочках. Але я оце помию пол і тако, знаєте, наводю різкость, щоб не було ніде прийому. Ну, це, мабуть, тільки я така, це всі. Коли ламінат, плитка, ви знаєте, щоб не було розводів. Я дуже люблю. Взагалі, я изначально, знаєте, дівчатки, чим мию пол? Махровим полотенцем. Потому що так ми вимиємо пол, отако ми стаємо, ну, на четвереньки, правильно? І пошла жара. Потом, конечно, я беру вже, сначала я мию з хлорочкою, я беру коли доместос, трошки полотенце замочила, витерла, вікна, двері відкриті, все просохло. Потом, девочки, я беру швабру в пахучку і пахучкою протерла, пахне аж на мебель натру, постіль міняти не буду, постілька чиста. Одним словом, дівчатка, ви знаєте, це домашня усталость, хоча її практично немає. Так що, одним словом, вам наряд, це який вам більше? Той нравиться наряд чи цей? Наверно, і той, і той, да, байдуженький? Бо, слухайте, той длинненький дуже, ну таку підкотила, та й байдуже піде. Одним словом, дівчатка. Так, мої ріднулі, процес идет. Уже стираються тапотулі. Уже все пропилісосилось. Перша партія пола помита. Вікна, двері відкриті. Мене скоро, знаєте, у мене сквозняк там Ані в комнаті, у мене вікно і двері, і такий сквознячок, знаєте, ну мене ж не здує, я ж прилічна така, на голові хто куди урвав. Прекрасна жіночка, знаєте, дівчатка мої. Так що, мої любі, все добре. Та що тільки я. Ні, ну зараз напишуть. Одна вроді вона хазяйка, дівчатка, та не одна я хазяйка. Я просто показую, що я роблю. Ви теж робите, ви теж мої трудяшки. Ви сьогодні теж, хто вдома, хто прийшов з роботи, і ви знаєте, вдома, приходиш, не знаєш, що хапатися. У мене изначально, знаєте, як все? Кидаю все на землю. Де не прибираю, що б я не робила, у мене все на землі. Потім опускаю голову, думаю, боже, мама моя рідна, за що мені братися і за що хвататися. Але легким движенням, оце тільки, знаєте, нагнулась, піднялась, прибрала і все. Так що, мої красуні, тапотулі достіруються, ще пол помиється. Мені ця пісня з голови не виходить. А ти чекай, чекай, я прийду, через роки я все переверну. І тільки знай, що я до тебе йду. До швабри, до віника, да, це я маю в виду, що ми хазяйки, дівчатки, до кого ще можу я бігти? Додому біжимо, що собачки встрітили, облизали, осмоктали, попугаю покормила, швабру, віник узяла. От вони мене чекають вдома завжди, особливо собачки. Слухайте, я вам хочу сказати, що собачки більше всього. Ну, а що ні, вони малюпунькі. Мої хорошенькі, у мене, звісно, ротик не закриється ніколи. Я з вами говорила 24 на 7. Ви знаєте, мої рідні, я вам всім хочу побажати тихої, спокійної, мирної ночки. Світулечкою ви сьогодні були і вдома, і на роботі. Дякую вам, що ви у мене є. Дякую вам за все, за плохий, за хороший коментарій. Теж вам дякую. Я вас обіймаю, цілюваю і хорошого вечора, тихої, мирної ночки бажаю. Ваша Світулечка зараз іде прийме душ.
На бочок, одіялко під ножку, ручку під подушку і спокійної ночі.